Добрий день, шановне панство. Будемо вивчати деякі нюанси по редагуванню. Нам треба, наприклад, видалити оцей об'єкт. Як ми поступаємо? Переписувати наново програму е, якось трохи затратно по часу. Меню, Modification Mode. Вибираємо позицію Mode Range. Enter. Вибираємо об'єкт, на який ми хочемо перебудувати. В даному випадку нам треба видалити, тому ми е, об'єкт наш зі строчкою перебудовуємо переміщення. Вибираємо переміщення під Enter. Вибираємо першу точку. Ми проїжджаємо те, що нам не треба виділяти. Проїжджаємо код обрізки минуле от на, ці, на цьому об'єкті. Вибираємо як першу точку. Відповідно, то все проїжджаємо. От, приміром, сюди, або от до першої точки початку шиття. Enter. Воно собі вертає на нульову точку. І тут можемо побудувати криве переміщення будь-яке. Ну, нам це не потрібно, ми рівне переміщення будуємо. Enter, Enter, все, у нас об'єкта нема. <clears throat> Після того, відповідно, тиснемо топ, вийти і на всякий випадок зберегти як нову. Тобто, отак тиснемо. Топ. Центруємо. Воно нам пропонує або перезаписати, або зберегти як нову, або вийти з редагування. Якщо ми виходимо з редагування, нічого не зберігається. Якщо ми Save as New тиснемо, ми задаємо якийсь умовний номер програми. І, ну, там можна так само, наприклад, номер тридцять дев'ятий розмір, сорок третій розмір, і там якась, якусь букву. І ОК. І в нас тепер є програма без квадратику і подібна програма з квадратиком. Наступний нюанс. Нам треба перебудувати довжину стібка на прямому елементі. На сплайнах у нас це не вийде, машина цього не вміє робити, а прямі елементи можна, е, можна перебудувати. Що ми розуміємо? Що у нас довжина одного, одного кусочка строчки тут п'ятнадцять міліметрів. Ми маємо розуміти, що при заданій довжині, довжині стібка два і вісім міліметра вона побудує нам е, шість стібків, які будуть рівні відповідно два з половиною міліметра, а не два і вісім. А щоб зробити з них п'ять стібків, треба ці п'ятнадцять нам поділити, поділити на п'ять. Получається по три міліметри. Беремо mode range, Вибираємо пряму лінію.
Знов плитав далеко. Де ти плитав? Казали, казали не на то, не на то, а тільки на рубець, тільки на рубець.
Вибираємо кутову точку одну, Enter. Так, не так. Ми задаємо довжину стібка. Тобто, якщо нам там п'ятнадцять міліметрів, нам треба п'ять стібків отримати, краще задати десь три і два міліметри.
Ти ще
Воно побудує п'ять стібків.
Ні, ти казав п'ятдесят третю газету.
Відповідно, виділяємо
Я
<clears throat> кожну окрему ділянку, це якщо пряму лінію, Enter, і інший кутик, і Enter. У нас воно побудувало п'ять стібків. Ми можемо перевірити, як. Знову ж таки, якусь функцію взяти і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять стібків у нас. Було шість. Можна весь квадратик так само перебудувати з допомогою ModRange, Enter, і взяти так само, але полілінію, і будувати по точках е, нашу, <clears throat> наш цілий квадратик.
Я не маю часу стояти.
Тобто, зрозуміло, але по лінію треба попадати по точкам. Після цього знову ж таки виходимо і на всякий випадок для початку зберігати як нову.